Добрий день, друзі! І сьогодні ми поговоримо про такий пристрій, як безперебійник для вашого роутеру з дешевого модулю, який можна замовити на AliExpress. Живлення у нього йде від звичайного Type-C роз'єму і зарядного пристрою вашого телефону. Позаду встановлені акумулятори 18650. Все залежить від ємності. Чим більша ємність, тим довше він живитиме ваш роутер. Він розрахований на те, щоб під час вимкнення світла роутер не вимикався, він продовжує працювати. Так він виглядає. Бачите, нічого тут такого немає. Є вихід з штекером під ваш роутер. Живлення у нього саме оцього модуля 5 вольт. Але є такі модулі на 9, 12 вольт. Тобто підібрати модуль на AliExpress під потрібну вам напругу, і у вас вже є безперебійник для вашого інтернету лише за 200-150 гривень. Треба дивитися, де замовити, пошукати на AliExpress продавців, у котрих буде дешевше, безкоштовна доставка. Ось таким нехитрим чином він підключається. Звичайна зарядка від телефону. Тут вже є роз'єм. Ви приєднуєте в роз'єм. Тут у нас виходить 5 вольт. І випадок вимкнення напруги потух світлодіод. А ось тут живлення як горіло, так і горить. В момент вимкнення світла ваш роутер зовсім це не відчуває. Він як працював, так і працює, він навіть не перегружається, не вимикається, отримує йому потрібну напругу, працює і радує вас швидкісним інтернетом. Ось цей пристрій, ось роз'єм звичайного кабелю Type-C. Вмикається сюди. Пішло живлення, загорівся відповідний світлодіод. Ось горить ще один, який вказує на те, що на виході у нас є живлення. Це ми можемо побачити за допомогою тестера. Ось у нас напруги немає. Ставимо сюди і бачимо, що у нас на виході майже 5 вольт. Ми вимикаємо роз'єм.
У нас напруга як була, так і залишилася. Вимикаємо роз'єм. Як була, так і залишилася. А в наступному відео я вам покажу, як припаяти сюди роз'єм для вашого роутера, як підібрати його. Це дешевий варіант вирішення проблеми з відсутністю живлення для вашого роутеру. Ось бачите, горить світлодіод синього кольору, і це є ознакою того, що наші акумулятори повністю заряджені і готові вас підтримати за відсутністю світла. До речі, з гарними акумуляторами 18650 такого приводу вам вистачить для живлення вашого роутеру десь від 4 до 6 годин. А на цьому я сьогодні завершую. Чекайте наступне відео, де ми будемо збирати повну робочу версію з цим модулем, під'єднувати до нього роутер і покажемо це все в дії, а не на словах. Підписуйтесь, ставте вподобайки, будемо дуже раді. Підтримуйте наш канал. До нових зустрічей!